У Маріуполі люди, які втратили дах над головою 2022-го, записують відеозвернення і викладають у мережу, але замість обіцяного житла отримують лише погрози від ФСБ потрапити на підвал. Однак навіть це їх не зупиняє. Вуличні протести періодично спалахують протягом 3 років. Претензії людей до окупантів ті самі: відсутність житла, елементарних умов для нормального життя. З початку березня в мережі з'являється все більше відео з маріупольцями, які звертаються до Путіна, до слідчого комітету Росії, деяких російських спільнот. І таких відео стає все більше, благають все про те ж саме.
Мы абсолютно остались без жилья, без какой-либо помощи, никаких гарантий нет. Огромная просьба побеспокоиться, помочь нам в нашей ситуации. Таких людей очень много. Следственный комитет просим.
За такі витівки людей відправляють на виправні бесіди до співробітників ФСБ, каже Микола Осиченко, який виїхав з Маріуполя.
Если вы еще раз выйдете, вы попадете на подвалы ФСБ. Угу. Люди замолчали на месяц, и все. И через месяц видят, что ничего не меняется, и они начали снова вот эти митинги. И с начала марта десятки видео.
Їм здається, що ось такий публічний протест якось допоможе вирішити ситуацію. Насправді він ніяк не допоможе, і він є навіть небезпечним, тому дуже часто по цих людях приходять потім спецслужби, звісно, починають їх самих звинувачувати в тому, що от вони є агентами України і працюють проти Росії. Все це відбувається саме через те, що Росія просто не зацікавлена в відновленні, в відбудові, в розвитку окупованих територій, тим більше в вирішенні проблем людей, які там живуть.
Такі звернення потрапляють у мережу від людей не лише з Маріуполя, а й з раніше окупованих регіонів України. На думку аналітиків, єдиний спосіб там вижити – виїхати з окупації до країн, які поважають та дотримуються декларації прав людини.